Де знаходиться пекло? На початку світу, коли Бог створив небо і землю, Він відокремив світло від темряви. Євангелія від Івана починається з того, що Ісус є істинним світлом. Він просвічує кожну людину, яка приходить у світ. Він також життя, і ми діти світла. Ми повинні нести просвітництво і повинні бути відокремленими від темряви, як Бог і відокремив світло від темряви і сказав, що це дуже добре. Також Бог відокремив дерево життя від дерева пізнання, яке несе смерть, і ми діти Божі. Ми насіння життя, ми насіння Царства Небесного, яке всередині нас. Царство Боже поширюється, дерево життя поширюється по всій землі, і також Бог відокремив рай від пекла. Він не творив пекла, Він створив рай на землі, і тепер рай у церкві Ісуса Христа – це вузькі ворота, а пекло пішло під землю під час потопу. Шлях до пекла – це широкі ворота, які ведуть до смерті. Тож вибір за вами – нести світло Божого Слова і просвітництво, йти вузьким шляхом і бути дитиною світла.